Люди не здатні перетравлювати гриби. Це не клікбейт якийсь, а науковий факт. Діло в тому, що стінки грибів складаються із хітину. Це той самий екзоскелет, який мають краби чи комахи. Просто у грибів він тонший, і якби не науковці, я б сам у це ніколи не повірив. У нашому організмі немає відповідного ферменту, який може успішно розщепити хітин, аби увібрати із грибів усі поживні речовини, а тому гриби буквально проходять транзитом через наше тіло. Але якщо їх правильно приготувати, то ми можемо засвоїти понад дев'яносто відсотків усіх поживних речовин гриба. Секрет у тому, аби механічно зруйнувати хітинові стінки. До прикладу, сушені гриби перемолоти в порошок, зварених зробити пюре, а найкраще це морозити гриби, адже тоді маленькі кристалики льоду буквально зруйнують кожну хітинову клітину. Не знали таке? Тоді вмощуйтесь зручніше, далі буде ще більше кльового. Гриби першими колонізували нашу планету та готуються повстати проти людей. В чому секрет їх смертельної зброї? Якщо що, це я не про банальні отруйні гриби, проте про них теж буде. Скільки важить гриб, котрий живе вже третє тисячоліття, та як вони здатні зупинити екологічну катастрофу? Азов One – єдина офіційна платформа зі збору коштів для Азову. Просто зараз триває грандіозний збір на п'ять бронетранспортерів для наших захисників та захисниць. Мова йде про надійний М сто тринадцять. Його броня захистить наших воїнів від кулеметів, мін та фугасів, а значить, поверне їх живими. Ціна питання сімдесят сім мільйонів гривень. Для нас гуртом це підйомна задача. Тому я став тиловиком Азову та відкрив допоміжну банку на двадцять тисяч гривень. Задонатити можна за посиланням під відео. Перетвори свою гривню у захисну броню. Гриби – це не тварини й не рослини, це окреме біологічне царство. Гриби мають відмінні риси від чотирилапих та зелених, проте мають і багато спільного. Окрім вже згаданого екзоскелета, у грибів є ікла та кігті. Те, що ми звикли вважати грибом, це насправді лише його плодове тіло. Це все одно, якби яблуко називати яблунею. У мене просто немає яблук вдома. Але логіка зрозуміла. Гриб значно більший за його плодове тіло, його основна частина, як правило, схована під землею, і вона називається міцелієм або грибницею. І вона настільки тендітна, що ледь помітна. Проте у лісі чи парку у товщі ґрунту на площі землі рівні нашій стопі може жити до п'яти сотень кілометрів міцелію. Можете тепер уявити реальні розміри звичайного нам опенька Навряд. Уявіть собі мальовничий Буковель. А тепер помножте це на чотири. Вітаю, щойно ви успішно візуалізували розміри найбільшого гриба, який досі живе на планеті. Це опеньок темний, близький родич українського опенька, проте він живе в американському штаті Орегон уже, увага, понад дві тисячі років. За цей час його міцелій розрісся на площу вісімсот вісімдесят гектарів і набрав у вазі аж шістсот тонн. І це далеко не найбільший живий організм на планеті. Якщо цікаво, зроблю вам крутий огляд наших велетнів-сучасників. Накидайте коментарів про це, щоб я знав, робити чи ні. Неприкольний прикол в тому, що цей старезний опеньок винищив тамтешній ліс. Тільки не показуйте це відео розкрадачам Карпат. Просто гриб вирішив собі не чекати, поки дерева самі попадають, і почав проростати всередину. Це вищий ступінь паразитування, адже грибу байдуже, живий господар чи ні. Він однаково їсть що здорове дерево, що вбите грибом. Це я так обережненько підходжу до кілерських здібностей гриба. І саме це вміння гриби вдосконалюють від початку свого існування, щонайменше від льодовикового періоду. Десь мільярд років тому крига відступила, а на її місці з'явилися неродючі гірські хребти. Це було що завгодно, від каменю до застиглої магми, але тільки не чорнозем. І саме в такому вигляді нашу планету колонізували гриби. Спори грибів виділяють кислоту, здатну зруйнувати тверду породу, а далі починає рости тонке павутиння міцелію. Тендітна, на перший погляд, грибниця вгризається у камінь, наче бур під тиском у сотню разів вищим за тиск в автомобільних шинах. Як і спори, так і міцелій здатні виділяти ферменти, які розщеплюють все навкруги, а потім поглинають поживні речовини, аби гриб вижив. Тому порівнювати його з коренем рослини недоречно, адже гриб чітко контролює, куди спрямувати свою грибницю, і якщо захоплена територія перестає приносити користь, гриб поглинає цю частину міцелію та відрощує її в іншій стороні. Тобто в гонитві за їжею гриба не зупинити. А уявіть, якщо гриб любить нафту, чи можуть вони допомогти людству з суперорганічною переробкою неорганічних відходів? Пол Едвард Стемець, американський науковець, який вивчає гриби, провів вражаючий експеримент. Він взяв чотири велетенських купи сміття та щедро їх залив соляркою й іншими нафтовими продуктами й відходами. Перша купа такою й залишилась, іншу обробили кислотою, третю – бактеріями, а четверту – міцелієм грибів. Через шість тижнів усі сліди нафтових продуктів зникли лише з гори мусора, засіяного міцелієм. Гриби буквально з'їли нафту, а на місці кучі з'явився зелений оазис. Це один із прикладів, як ми можемо корисно співіснувати з грибами, а з іншої сторони це ще один сигнал, як гриби швидко вчаться та пристосовуються.
п'ятсот мільйонів років тому водорості спробували вийти на сушу. Ґрунту немає, є лише гриби та успішно роздроблена ними гірська порода. Організмам довелось домовлятися. Це поістину разюча та шокуюча річ одночасно. Водорості дозволили грибам проникнути своїм міцелієм не просто всередину, а прямо всередину клітини. Так утворився перший економічний союз. Гриби постачали водоростям мінерали з каменю, а водорості за це платили цукром, який вони утворювали внаслідок фотосинтезу. Саме ця домовленість подарувала нам кисень та навчила гриби проникати у чужі клітини. Малесенький відступ. А ви знали, що їстівні гриби можна вирощувати просто на підвіконня? В мене це вийшло. Колись давно я ділився цією історією у себе в Інстаграм. Якщо цікаво, переходьте на сторінку. Гриби без перебільшення засадили нашу планету усім зеленим, що нині існує, проте їх місія в межах цієї угоди досі чинна. Пам'ятаєте, у фільмі «Аватар» нас здивували фантастичною історією, що усі дерева між собою пов'язані, наче єдиний організм.
Все, почали.
Сканую. О, ого! Так швидко?
<laughs> Дивовижно, так?
Так.
Отже, це сигнальна трансдукція. Від цього кореня до кореня суміжного дерева.
Це не фантастика, а реальність. Міцелій грибів у лісі й досі не лише тісно переплітається з корінням дерев, а й пробирається усередину. Це називається всесвітньою лісовою павутиною. Ліс, як єдиний організм, постійно спілкується між собою, а гриб виступає посередником, який невтомно вчиться. Ймовірно, на якомусь етапі еволюції грибу набридло, що його плодове тіло їдять, а він його старанно вирощує лише з однією ціллю – сіяти спори, аби колонізувати нові території. Тому грибам прийшлось вчитись вбивати. Для цього підійшла отрута. Отже, трійка найотруйніших грибів України. Клітоцебе знебарвлений, красивий білий гриб, який містить в собі страшенну отруту – мускарин. Він росте ледь не усюди, по всій території України. Мускарин починає діяти через п'ятнадцять хвилин. Тоді звужуються зіниці, підвищується слину, пото та сльозовиділення, пульс стає нерегулярним, а дихання важким. Може бути порушення зору, словом, страшна штука у білому вбранні. Проте гарна новина, що існує протиотрута. Мухомор весняний. З назви зрозуміло, що показується на очі лише навесні, абсолютно білосніжний гриб у спідниці. Смертельно небезпечний, при цьому симптоми отруєння такі ж, як і у королеви грибів-убивць блідої поганки.
Бліда поганка – причина дев'яноста відсотків смертей через отруєння грибами. Достатньо лише тридцяти грамів цього гриба, аби померти. При цьому вимивання, настоювання та незліченні термічні обробки жодним чином не знижують концентрацію отрути у гриба. Підступність цього гриба у проявах отруєння. Вони наступають через дві доби, проте в організмі отрута вже почала нищити печінку та нирки. Через десять днів людина помирає. Проте не хвилюйтесь, скоріше за все не ці гриби нас вб'ють, ну якщо їх не їсти, звичайно. Ми вже потихеньку підбираємось до грибів-кілерів людства. Ймовірно, зараз зріє питання, якщо є небезпека, що одного разу гриби повстануть проти людей, чи не можна знищити потенційних вбивць? Це здається неможливим. шістдесят п'ять мільйонів років тому астероїд знищив не лише динозаврів, а близько сімдесят відсотків усього живого на планеті. А грибам це пішло знову на користь. Безліч органіки, яку вони жадібно поїдали, і далі продовжували еволюціонувати. Навіть ядерна катастрофа не відвернула грибів від потенційного поживного місця. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, через п'ять років після Чорнобильської трагедії, у знищеному реакторі знайшли грибок. Грибок – це гриби. Звісно, увага наукового світу була привернута до цього відкриття, адже пізніше з'ясувалося, що їжею гриба у тому реакторі була сама радіація. Тож нині вчені шукають можливість використовувати цей гриб у медицині та захищати космонавтів від космічної радіації. Якщо це раптом недостатньо вражає, то я ще підготував для вас особистий топ три грибів, котрі ладні вбити своєю красою. Геріціум імператорський. Іноді його називають грибом мавпою, хоча мені він більше схожий на білу гриву лева. Цей гриб росте на корі дерев у вигляді густого волосся. Гриб голубої крові, а точніше небесно-блакитний гриб родом із Нової Зеландії. Настільки прекрасний, що його розмістили на новозеландських п'ятдесяти доларах. До речі, це єдина банкнота у світі із грибом на ній. Наступний гриб просто зійшов із фантастичного кіно. Це міцена хлорофос. І вдень він приховує свою красу, а от з настанням сутінків у ліс повертається трішечки магії. І все завдяки хімічним світловідбиваючим реакціям всередині. Страшно, що найважливіші відкриття зі світу грибів часто трапляються випадково. Так, наприклад, у Лондоні у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році випадково відкрили пеніцилін. Олександр Флемінг просто забув закрити на ніч вікно, і з вулиці налетіли спори грибів та осіли в чашці Петрі.
Науковець пізніше помітив, що між грибами та бактеріями є вільний прошарок, і він зрозумів: гриби виробляють щось таке, що може вбити бактерію. Так з'явився антибіотик, який врятував мільйони життів та перевернув медицину. Проте, наскільки це тоді врятувало людство, нині це ставить нас під новий бактеріальний удар, від якого ми ладні й не оговтатись. Можу про це розповісти детальніше у майбутніх випусках, якщо у коментарях напишете, що ця тема вас теж цікавить. Ця історія із Флемінгом та пеніциліном насправді демонструє й інше. За мільярд років еволюції гриби навчилися не просто виробляти отруту, аби виживати, вони навчилися виділяти сполуки, які впливають на живі організми. Подивіться на цю мураху. Її поведінка не видається вам дивною. Як гадаєте, скільки часу потрібно витратити, аби знайти таку смиренну комаху для зйомок? Чи тут справа не в бажанні посвітити клешнями на Ютубі, а в чомусь більш таємничому, у тому, що приховано від нашого погляду. Те, що підкорило мураху, живе всередині, воно змушує комаху, наче спринтера, бігти якомога вище, і ось фінал, клешні мурахи зі всієї сили вгризаються у дерево, аби попри все комаха залишилась на цьому місці. І ось показується те, що весь час керувало комахою. Це гриб кордицепс. Він виділяє токсини, якими підкорює жертву, аби та вмерла у потрібному для гриба місці, з достатньою вологою та на достатній висоті, а все задля того, аби знову випустити спори у повітря. Через одну заражену мураху смерть підстерігає усю колонію мурах. Проте ризикують не лише мурахи, а й інші комахи. Існує понад шістсот видів кордицепса, і кожен з них спеціалізується на різних видах комах. Знаєте, чим ми відрізняємось від комах? Температурою тіла. Зараз я покажу результати дуже наочного наукового експерименту. У дві чашки Петрі розмістили зразки чотирьох різних видів грибів, проте перша чаша зберігалася при кімнатній температурі, а друга при температурі тридцять сім градусів, тобто температура тіла людини. У першій чашці абсолютно усі гриби відчувають себе комфортно, а ось при температурі людського тіла прорости змогли лише два види грибів. Це означає, що існує не так багато грибів, які здатні вижити всередині людини чи тварини, всього лише через нашу природну теплокровність. Принаймні ми так вважали до останнього часу. В Америці мільйони летючих мишей вмирають через появу нового гриба. А вони, летючі миші, як і ми люди, теплокровні. Але тут я трішки нагнітаю, адже грибкова хвороба у кажанів наступає лише коли вони впадають у зимову сплячку. В цей час їх температура тіла падає, і вони стають вкрай вразливими до грибів.
Проте цікавий факт, якщо зараженого кажана розбудити, нагодувати, аби температура його тіла піднялась, то існує висока ймовірність, що він самостійно здолає недуг. У цьому місці можна було видихнути, але я не дам. Перший сигнал про те, що гриби ладні повстати проти людей, був у дві тисячі першому році. Тоді на острові Ванкувер все почалося із хатніх тварин. У чотирилапих неочікувано масово з'явилися пухлини під шкірою та спостерігалися проблеми з диханням. Слідом й люди почали жалітися на кашель, мігрень та пітливість. Рентгени показували темні ділянки у легенях, хірурги вважали, що це рак, і готові були видаляти його. Проте це був гриб, грибкова інфекція. Винуватець оце криптококус. Кожен десятий мешканець Ванкуверу, уражений цим грибом, помер. Острів був оголошено епіцентром епідемії. До цього криптококус вважався умовно мирним грибом родом з австралійського регіону. Але як він потрапив до Ванкуверу? Еволюція трясця. Я вже казав, що грибам набридло, що їх їдять, тому вони придумали отруту. А цей криптококус придумав іншу штуку. Його природним ворогом є ґрунтова амеба. Вона живе у землі, вона рухається, вона їсть інші організми. І от криптококус собі розвинув спеціальний захист, який не дозволяє амебі його розчинити у собі. По суті, амеба стала таксистом для гриба та допомогла йому дістатися з евкаліптових лісів Австралії до острова Ванкувер. Наш природний захист від подібного – це білі кровоносні тільця, і вони не сильно відрізняються від ґрунтової амеби. Тобто гриб не лише зламав амебу, він хакнув і наш природний захист. Але ж якщо цей гриб може нас вбити, чому він не проявлявся до дві тисячі першого року? Клімат. Ми постійно говоримо про глобальне потепління, але насправді не до кінця розуміємо справжніх викликів. Ми пліч-опліч живемо з грибами, які мільярд років пристосовуються до будь-яких умов на планеті та весь час підвищують свою вправність у вбивстві будь-яких живих організмів задля збільшення своєї популяції. Єдине, що їх утримує не вбити нас просто зараз, це температура нашого тіла. Але як тільки глобальне потепління змусить гриби призвичаїтися до існування в умовах температури, близькій людському тілу, ми залишаємось абсолютно беззахисні. За останні шістдесят років на острові Ванкувер середньорічна температура збільшилася всього на два градуси і вже спалахнула грибкова епідемія, яка забрала купу життів. Вчені вважають, що існує близько п'яти мільйонів видів грибів, а з них вивчено лише один відсоток.
Задумайтесь лишень, в одному кубічному метрі повітря три тисячі спор грибків. Ми ними дихаємо постійно, і як тільки грибам випаде шанс колонізувати не тільки мурах, а й людей, вони це зроблять без вагань. Адже поки ми вивчаємо гриби, гриби вивчають нас. Дякую, що були зі мною увесь цей випуск. Нагадаю про збір для Азову, банка в описі під відео. Можна прохання? Як будете донатити гривню чи дві, неважливо яку суму, напишіть, будь ласка, в коментарях до донату гриби. Це буде нашим паролем. Зустрінемось у коментарях та у нових випусках.